Друзі, вітаю! Вітаю вас з готеля Rixos Premium Seagate в Шарм-ель-Шейху. До цього показував вам територію, зелень в готелі, а зараз знімаю для вас випуск з ось таким неймовірним видом на море. Ріксоси знаходяться у нас в районі Набк, хто ще не знає. І в цьому районі завжди є відливи. Неважливо, в який готель ви приїжджаєте, Rixos Premium Seagate, Nubian, Rihana, Magic World, Паротель. Відливи будуть завжди. Вони ж або в першій, або в другій половині дня, це залежить від фази місяця. Можна прийти зранку, плавати в морі, подивитися рибок, а можна прийти після обід і буде відлив, як зараз. Сьогодні зранку море було, зараз відлив. І вчора, коли я був після обід, знімав анімацію на пляжі, приблизно так годин о 16 знову був прилив. Тому тут відливи не такі значні, і якщо навіть проїхати зараз по пірсу прямо, там можна буде занурюватися. Немає піщаного пологового заходу в море під час відливу, але з пірса все рівно будь-який час можна купатися. Басейни у нас підігріваються, навіть якщо моря немає, купаємось в басейні. От сьогодні хочу розповісти вам трішки про погоду, адже я сьогодні проснувся о 7 ранку, перечитав всі новини. На жаль, вони були не дуже приємні. Багато було прильотів, на жаль, і в Харків, і в Києві були, і навіть поруч з моїм будинком були прильоти осколків, на жаль. Але все рівно, дивлячись на це все, хочеться додому. Я особисто вже трішки втомився від Єгипту, я вже відзняв готелі, які мені були потрібні, і вже хочу додому. Тому що коли я знаходжусь в іншій країні, я більше націлений на роботу, на зйомку. Коли я знаходжусь вдома, я більше націлений саме на роботу за комп'ютером, монтаж, бронювання, відповіді на ваші запити. Тому я вже чесно скажу, хочу додому, хочу працювати вдома. А сьогодні виходжу з свого номеру, йду в головний ресторан і розумію, що сонця взагалі немає. Перший день за весь тиждень, коли трішки пасмурна погода, хоча сонечко воно трішки прорізається. Можливо, після обід воно буде. Але дивлячись на це, що сонця немає, трішки пасмурно, все рівно відчувається жара. Якщо навіть без сонця лягти поруч з басейном і годин так 2-3 полежати, позасмагати, потім встаєш і в тебе вся шкіра червона, все рівно ви загорите.
Біля басейнів, які підігріваються постійно, туристи є, немає такого, що пасмурна погода, нікого немає, всі в номерах, туристів все рівно багато. І навіть якщо пасмурно, як зараз, то це буквально ненадовго. Сонечко вже прорізається і сподіваюся, що скоро вийде. До цього було в Єгипті плюс 28, плюс 29. Сьогодні я дивлюсь на градуснику плюс 23. Здавалось би, температура трішечки впала, але все рівно ж це значно краще, ніж коли в Києві мінус 10, мінус 15. От, що я вам ще хотів розказати. Сонечка немає, але на вулиці все рівно тепло. Купатися можна, засмагати можна. І навіть при зимовій температурі для Єгипта море дуже гаряче. Здавалось би, окунаєшся в море, має бути холодно, не холодно взагалі. Море гаряче, море тепле. І, до речі, в Набку є у більшості готелів кораловий риф, тому якщо сюди будете їхати, також беріть з собою маски, трубки. По пірсу проходите, доходите до кінця, занурюєтесь і плаваєте, розглядаєте коралові рифи. Я вам показував риф в Нубіанах, я вам показував риф в Амважі. До речі, готель Амваж, він ось буквально через стінку з Rixos Seagate. Коли ми їдемо з Rixos Seagate до Rixos Sharm, ми проїжджаємо готель Амваж і проїжджаємо готель Tui Magic. Tui Magic. Говорили, що в цьому році в Амважі відбулися зміни, оновились номери, але коли я проїжджаю вздовж пляжу, по території я змін не бачу. Сказати, що є бажання поїхати туди і знову перезняти цей готель, показати, що там оновилося, поки що в мене такого бажання немає. Тому що я вам показував цей готель до війни, якраз в січні 22-го року. Номери більш-менш для бюджетного готеля мені сподобалися, але все інше взагалі ні. Там було дуже-дуже скромне харчування, там були проблеми з пляжем, не було нормальних шезлонгів, те, що там було, воно розвалювалося. І зараз поки що візуально я ніяких змін по цьому готелі не бачу. Хоча мої колеги, які були і дивилися цей готель декілька місяців назад, кажуть, що там якісь зміни є. Якщо їхати дивитись на зміни, то може так років через півтора, можливо, там щось потрошку буде змінюватися. Поки, на жаль, такого бажання немає. Навіть зараз ось бачите, що туристи бігають просто в шортах, без футболок і взагалі, взагалі, взагалі не холодно. Ви чуєте це?
Боже, які діти молодці. Я для вас на пляжі знімаю випуск, а діти, які, може, років 5-6, на пляжі сидять, гуляють і співають гімн України. Що може бути краще, друзі? Приїжджайте в Єгипет. <laughs> Єгипет вас чекає. Єгиптяни з кожним днем вчать нові українські слова. І вже коли приносять там чай, каву, соки, кажуть дякую, вони кажуть, будь ласка, добрий ранок. Вони вже як мінімум яких слів повивчали. Мене здивувало, коли я приїхав 2 місяці назад в Хургаду, прилетів, даю паспорт, мені ставлять печатку і говорять: до побачення на паспортному контролі в Хургаді по прильоту. Кажу дякую. І це, звісно, з кожним разом, коли ти розумієш, що єгиптяни готуються до того, що в Україні закінчиться війна, що українці знову полетять, вони вже хочуть зустрічати вас українськими фразами, українськими словами, і навіть ті, які ще не вивчили взагалі нічого, вони просять: навчіть нас чомусь українському. Якісь там фрази собі записують, завчають їх, тому що хочуть, щоб коли українці приїжджають в Єгипет, відчували себе як вдома. <laughs> Потрошку вчать єгипетські українські фрази. Я особисто з єгиптянами або ж на арабській, або ж на англійській. Російську мову я не використовую взагалі, а якщо використовую, то дуже-дуже рідко і буквально там один-два слова. Я йому краще скажу українською: дай мені, будь ласка, дві кави американо. Я розумію, що він, можливо, мене не зрозуміє, але я кажу: дай мені, будь ласка, дві кави, я йому показую, говорю українською. І в цей час, якщо біля мене стоять росіяни, вони це бачать, чують і відразу відсіюються. Тому говоріть українською, єгиптяни вас розуміють, потрошку українські фрази завчають і чекають вас. На цьому, в принципі, все. Про погоду вам розповів. Якщо якісь питання є, залишайте їх в коментарях під відео. Я в Єгипті ще зовсім недовго, повертаюсь додому і буду вам показувати готелі, які я для вас відзняв. Можливо, вони вийдуть скоро, там через тиждень, через 2 тижні, можливо, через місяць, адже вас чекає ще Шрі-Ланка. Відзняв я близько 40 готелів і найближчими днями буду вас знайомити з цими готелями. Поки що все. Від вас лайк, підписка, до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.